Ну і що ви думали, що бджоли в цю потужну жару будуть як скажені носити мед? Звісно, ні. Носять потрошку, щось носять, але не так, як, скажімо так, хотілося, планувалося, що приїжджаєш як ввечері, і тут стоїть така двіжуха. Є деякі сім'ї, які більш-менш льот. Ось, а так в цілому. Бачите, да? І там вам покажу. Ну, десь краще, десь гірше. Ось такі справи. Про що це каже? Це каже про те, що взяток зараз у нас трішечки зменшується. Плюс погода, у нас починається жара. Плюс бджоли собі достатньо вже набрали. Що зробити так, щоб вони по новій почали дуже добре носити мед? Все вірно, забрати у них цей мед. У нас зараз 25 липня. І на 25 липня у нас ще ось квіте там другий чи третій день, бачите, поле. Ось вони зараз на нього будуть перестраюватися і почнуть далі носити мед. Але при всьому тому, що буде їм куди носити мед, і якщо в них буде дуже велика кількість меду, бджола це буде розуміти, вона почне його печатати, тобто все. А зараз ми будемо забирати у бджіл мед. Магазини, скоріш за все, я чіпати не буду, а буду брати поки що рамки гніздові. Бокові рамочки забирати і потім, коли відкачаю, принесу всередину їм ставити, щоб і матка щось там робила, і меду ми в них забрали, щоб було куди їм теж ще носити. Ну, а магазини, само собою, вони будуть підносити. Магазини, які запечатані, можна забирати, можна не забирати. Ну, так як я вважаю за потрібне, якщо побачу, що буде печатка, може, щось теж заберемо. Оце такі справи. Тому готуємось працювати, подивимось, що у нас. Ось, до речі, сім'ю забули вчора ввімкнути пилкозбірник. Отак, одна халтурила сьогодні. Ну, ось, то зараз подивлюся, що там вони по пилку зробили, ну і будемо працювати далі.